Сталося так, що святкування ювілею видатного сина українського народу Юрія Шухевича відбувається дуже скромно. Пояснюється це нинішніми обставинами, нинішньою владою, яка не є українською владою, а владою окупаційною. І тому громадськість в тих умовах, яких може, відзначає ювілей. Встелене тернами життя Юрія Шухевича, його постійне намагання прислужитися до народу викликають подив. Я би сказав, що якщо задуматися, то отой життєвий складний шлях вкладався б у кілька серій фільму про Юрія Шухевича. Достатньо задуматися над тим, що він тричі був засуджений по 10 років. Багато що він успадкував від свого батька. Ну, я часто задумуюся над тим, як він, потрапивши у дитячий будинок у місто Сталіно, тепер Донецьк, намагався втекти і втік таки, сконтактувався на волі з батьком. Але йому цього було замало. Він переживав за свою сестричку п'ятирічну, і скільки такої шляхетності, скільки родинного почуття, скільки сміливості і скільки ризикованого благородства в його намаганні повернутися у Сталіно і звільнити сестричку. На превеликий жаль, він потрапляє у руки чекістів, йому дають перший строк 10 років, а це 48-58, не випускаючи на волю другий строк 10 років. І оцей другий строк 10 років він відбуває у Мордовії, одному з найбільших концентраційних таборів тодішнього Дубровлагу. Саме там я з ним зустрівся. Там перебував не тільки Богдан Горинь, тобто я, але Іван Гиль, Опанас Заливаха, Михайло Осадчий, ну і багато інших. Ми з ним легко знайшли спільну мову з Юрієм Шухевичем. До нього була безмежна довіра, адже одне ім'я Шухевич зобов'язувало нас і його відповідно себе тримати з відповідною поставою. Ми обговорювали, як можна передавати нелегальні матеріали на Україну, кому передавати, оскільки ми щойно вийшли із, так сказати, щойно нове були поповнення, то ми знали адреси, і завдяки таким узгодженим діям вдавалося багато матеріалів, листів, заяв, скарг передати на волю і ознайомити світ із тоталітарним режимом і його карною системою. Ну, як не дивно, і після другого арешту Юрій Шухевич не складає рук, хоча йому не дозволяють жити в Україні. Він їде на Кавказ і там продовжує думати над тим, як продовжувати боротьбу. Він пише новий документ «Роздуми вголос», але саме з тим незавершеним документом його затримують чекісти і дають йому новий термін, нових 10 років, і плюс 5 років заслання, і виходить він вже на волю аж у 21 жовтня 1989 року, коли Україна бурлить в повному розумінні, уже є передчуття шляху до незалежності, отої великої хвилини, на яку все життя чекав Юрій Шухевич. І я би сказав, що він тут же включається у вир політичної боротьби, тут же десь з перших днів бере участь у бурхливих львівських мітингах, він організовує молодь, він стає лідером міжпарламентської асамблеї, входить, стає командиром УНА-УНСО. Словом, Юрій Шухевич продовжує лінію боротьби. Без боротьби він собі не уявляв свого життя. І зараз, коли уже, ну, доля його не щадила, коли йому було ще неповних 50 років, в 1981-му він втрачає зір. Здавалося б, повністю вибиває людину із колії. Але ні, ніхто навіть і думати не хотів, що Юрій Шухевич відіб'ється від політичної боротьби. Таким він залишився до сьогоднішнього дня, таким ми його знаємо, таким ми його любимо. Щоб вийшов отой багатосерійний фільм про страдницьку долю Юрія Шухевича, потрібно здійснити йому ще один подвиг – довіритися журналістам, розповісти їм про своє життя від дитинства до сьогоднішнього дня, і це ляже в основу як документ про наш час і про Україну, яка ніколи не складала руку у боротьбі із ворогом, з окупантами. Я би побажав Юрію Шухевичу наснаги, творчого далі думання, ініціатив, на які він завжди був щедрий. І хочеться вірити, що він дочекається того часу, коли Україна звільниться від зайдів, від чужих нашому народові, нашій нації людей і, розпростерши свої крила, прямуватиме до кращого життя. Компасом, незрадливим компасом, як був для Юрія Шухевича націоналізм, він йому прокладав дорогу, він йому вказував шлях, і він ніколи не зраджував йому, бо це були заповіти батька, які великий син виконував, перейнявши естафету від великого батька.